Доброго вечора. Хочу зізнатися, що з багатьма ґрунтопокривними рослинами я познайомилася лише в минулому році. Для мене відкрилися арабіс, абрієта, іберис та багато інших. Страшенно боялася стригти арабіс та абрієту. Чула відгуки, знала, що рекомендують усі, що, що дуже чудово відростають, але сумнівалася. Сьогодні я хочу познайомити з результатами своєї роботи з приводу стрижки цих ґрунтопокривних рослин. Для прикладу, арабіс, який я стригла два тижні тому. Ось такий він гарненький вже на сьогоднішній день. Іберис підстригла зовсім недавно, підстригла його не весь, бо дуже шкода було ще квітучих гілочок, тому я деякі залишила, але буду вже підстригати завтра, я думаю. Це також арабіс був підстрижений два тижні тому. А хочу показати вам абрієту, яку я підстригла тільки вчора. Виглядає дуже страшною, але не лякайтеся. Буквально через два тижні ваша абрієта стане ось такою. А до кінця літа взагалі це буде дуже-дуже чудовий такий е, пишний килимок в вашому саду. Взагалі рекомендую ці рослини, я їх спробувала, вони дуже гарні. Можете переглянути моє коротке відео, де абрієта саме цвіла. Бажаю всім гарного вечора.